Доброго дня, шановні марганчани! Мені дуже приємно сьогодні зустрітися з вами і поговорити про ті питання, які зараз хвилюють багатьох батьків. Перш за все, дуже багато питань зараз надходить до управління освіти, пов'язаних з проходженням зовнішнього незалежного оцінювання для наших одинадцятикласників, які будуть здавати його вже скоро, наприкінці навчального року цього, а саме навесні шістнадцятого року. Отже, на що я хотіла б звернути вашу увагу. Перш за все, ми завжди рекомендували всім батькам і, перш за все, нашим учням, одинадцятикласникам, що необхідно пройти пробне тестування. Чому це важливо? Це важливо тому, що діти, діти наші повинні відчути атмосферу ЗНО. Вони повинні розрахувати свій час, тому що дуже прикро буває, коли деякі, в деяких випадках таку, таке, на превеликий жаль, було, дуже талановиті діти, які є дуже серйозним підходом відносились до ЗНО, не встигали все написати в своїх бланках, тому що вони ретельно прописували все дуже уважно. Це правильно, але вони не розраховували свій час і втрачали необхідні бали. От для того, щоб пройти справжній тренінг ЗНО, я хочу вам порекомендувати обов'язково зареєструватися для проходження пробного тестування. Сама реєстрація буде відбуватися з п'ятого січня з восьмої години ранку і до тридцятого січня шістнадцятого року до двадцять четвертої години. Де це можна зробити? Це можна зробити на сайті Дніпротест, нашого регіонального центру оцінювання якості освіти. Його знайти дуже просто. Необхідно кирилицею набрати слово Дніпротест, і вас зразу пошукова система виведе на необхідний для вас сайт. Зареєструватися можна для проходження ЗНО з двох предметів. А саме для того, щоб пройти ЗНО з української мови і літератури, яке буде проходити безпосередньо другого квітня. А дев'ятого квітня можна, для дев'ятого квітня можна обрати лише один предмет із тих, які я назову. Це історія України, математика, біологія, географія, фізика, хімія, англійська мова, німецька мова, російська або французька мова. Ось такі предмети. Ця процедура є платною. І для того, щоб пройти тестування, ви повинні дотримувати всіх вимог нашого регіонального центру, сплатити необхідну суму, яка буде вказана на цьому сайті, і вирішити це питання позитивно. Отже, не дивлячись на те, що зараз дуже в скрутному становищі фінансовому знаходяться ваші діти, шановні батьки, але все ж таки спробуйте хоча б одне пробне тестування пройти.
Хочу звернути увагу батьків і випускників одинадцятих класів, що в цьому році буде два предмети, які будуть об'єднуватись як ДПА і як ЗНО. Це буде знову ж українська мова і література, як обов'язково, і другий предмет – це буде або математика, або історія України. Дуже багато розмов було свого часу про здачу ЗНО і ДПА з англійської мови. Але на сьогоднішній день Міністерство освіти і науки прийняло рішення, що цей предмет не буде зда-, буде здаватися як ЗНО, тобто тут хвилюватися не треба. Підходить до закінчення календарний рік, перший семестр для наших учнів, і ми в цьому році жодних змін у нас не відбулося щодо графіку нашої роботи. Спасибі і нашій матінці природі, яка не зроб-, не дала нам можливості замерзати в наших закладах освіти, просто чудова погода. Але крім того, ми змінили графік канікул. Тому я хочу сказати, що канікули повинні пройти в наших дітей цікаво, дуже буде багато міських цікавих заходів, в школах цих заходів. І з двадцять восьмого грудня по десяте січня шістнадцятого року для наших дітей будуть звичайні зимові канікули. Отже, я тільки хочу звернути увагу наших батьків щодо дотримання техніки безпеки під час перебування на святах, на вулиці, щоб наші діти здорові, непошкоджені, повернулися до навчання у другому семестрі. Нещодавно до мене поступило декілька запитань щодо організації харчування дітей перших-четвертих класів. Я була тр-, трохи так здивована, чому саме таке питання, тому що ми дітей з першого вересня як годували сніданками, так і продовжуємо це робити. І на сьогоднішній день, коли вже проведена сесія міськради, виділені додаткові кошти, то харчування в грудні місяці буде суттєво покращено. Але ми продовжуємо організовувати і вже працюємо над організацією харчування і в шістнадцятому році. Але я б хотіла, щоб у нас, а у нас я і маю на увазі управління освіти і батьківська громадськість, був зворотній зв'язок. Чому саме так потрібно, на мій погляд, нам з вами зробити? Мені б дуже б хотілося, щоб ми знали ваші потреби, ваші бажання, щоб ми розуміли, який із продуктів, які ми забезпечуємо наше меню, дітям більше подобається чи менше. Тому, коли ми будемо планувати бюджет на шістнадцятий рік, ми хотіли б знати, які продукти, перш за все, нам передбачити в кошторисі. І ми б хотіли б, щоб наші діти приходили в їдальню і з апетитом з'їдали свою порцію. Харчування збалансоване, правильне – це залог здоров'я наших дітей. І тому управління освіти серйозну увагу приділяє саме цьому питанню. А щоб такий зворотній зв'язок відбувся, я пропоную, перш за все, більше спілкуватися з директорами шкіл, безпосередньо звертатися в управління освіти. І найближчим часом ми розробимо анкету, яку ми роздамо по школах для того, щоб потім прочитати. Анкета буде анонімна, але ви зможете висловити всі свої думки, які ми потім будемо враховувати при організації харчування в шістнадцятому році.